Перереєстрація, прошу. Перереєстрація.
Зараз же з'ясується, що не було стільки депутатів.
Щоб не було питань потім депутатів, хто піаністи, що піаністи. 31, зараз подивимося тоді. Давайте, щоб не було проблем. Прошу, список покажіть.
О, а чому мене нема? Я ж голосував.
От що, до вас ще не дійшли. До вас ще не дійшли.
І мене.
Дивіться.
Ні, мене нема, я ж голосував. Чого?
Я де?
Так, Пилиповича карточку заберіть. Зараз наведемо порядок. Раз так.
Давайте вирішимо, що пан Гриб відповідальний за...
Не треба ні за кого. Пилиповича карточка, чому ще раз? Де, чому Пилиповича карточка стоїть?
А він ще живий.
Я розумію, але його немає в залі. Будь ласка, секретаріат, заберіть карточку.
Немає тут картки, де вона стоїть, я не бачу.
Де вона? Вже не стоїть.
А Ткачук де депутат?
І мене немає.
І Козюри немає.
Так, шановні депутати, я прошу так, давайте забрали всі карточки в руки. Забирайте в руки карточки.
І йдемо додому.
Тримайте. Тримайте ці карточки. Депутат Бас, не старайтесь на три карточки.
А я не виймаю.
Три не візьмеш, хіба в зуби одну. Так? Є ще карточки в столах? Немає. Вставляємо, тоді реєструємо.
Михайло Ярославович, є прокуратура, якщо щось незаконно, хай.
Ні, я розумію.
Два рази.
Так, секретаря, в чому проблема?
Ну, мене знов немає. І мене
Чому Пархомюк, Ткачук не працює? Подивіться.
Так може, в них нема паспортів, а і автоматично воно і не.
Так, чекай, я Ткачук вже пішов, забрав карточку, шукає себе в списку.
Так.
Ваша карточка стоїть, я спокійний.
Ну зробіть перереєстрацію ще. Що, карточки витягнути, ставити чи перереєстрацію? Зараз.
Одне питання осталось.
Не одне. 77 питання сфальсифіковане, якщо така кількість.
Ні, почекайте.
Я заявляю,
77 переголосовували, ви, я
Два рази. Два рази.
Микола Ярославович, якщо в нас 27, не могло бути такого результату.
Люди вийшли.
Фальсифікація.
Разумовський вийшов.
Разумовський вийшов. Козюра
Була провірити.
Знову мене немає в списку.
Так, шановні працівники секретаріату, в чому проблема?
Голосувало більше депутатів, ніж
Так, добре, давайте ще раз перереєстрацію. Ставте всі карти.
Для чого?
Ну як ви 25 чоловік?
Ну от, депутат Дячук не хоче, щоб сесія продовжувалася.
А чому ви робите перереєстрацію після того, як 77 пройшло? А не до цього?
Вега звернувся з цим питанням.
А ми якраз нарочно поставили тільки після того, як це питання.
Я 77 переголосовував, як витягнув карточку ту, яку зробив зауваження.
І бачите,
І в нього не було питань. Потім уходила частина депутатів.
Вийшов, ще Нецький вийшов, Козюра вийшов,
Так.
Разумовський вийшов.
Разумовський вийшов.
Козюра вийшов, Разумовський, Нікітюк, Приступа, скільки людей вийшло? Той же Дячук.
Сім людей вийшло.
Сім людей вийшло.
Достатньо Роман. Відео і все.
Так, оголошується перерва в роботі сесії. Сесія продовжиться на слідуючому тижні.
О.